Вони закінчують останні приготування до виступу. Сьогодні симфонічний оркестр Харді вперше приїхав із концертною програмою до Білгород Дністровського, незважаючи на те, що їм лише півтора року репертуар пісень чималий. Учасники оркестру вихідці зі всієї України. Сьогодні вони студенти одеських музичних вузів. Олексій Андрійчук, диригент оркестру, розповідає, що їх творчий колектив формувався протягом одного року. Але ті, хто сьогодні входить до його складу, віртуози в музичного мистецтва. Олексій приїздив до Білгородністровського ще у дитинстві на екскурсію до фортеці, каже, що програма, яку було представлено керманцям, надзвичайно романтична. Пісні Адель, Майкла Джексона, ну і багатьох многих других ісполнітелі, котри можна котрих можна считать романтиками романтіками, ли, своєї времені. Географічна карта гастролей Симфонічного оркестру Харді поки невелика, Але, як запевнив його диригент, вже найближчим часом на ній з'являться нові міста. Ми вже були в Ілічовській, ми виступали в родному місті Одеса, Сьогодні наш дебют в Білгород-Дністровській, Завтра ми збираємося в город Ізмаїл. То есть наш гастрольный график, он с каждым месяцем обновляется, становится все больше и больше. Конечно же, в Валичевске мы уже были два раза, и туда, конечно же, нам очень приятно приезжать, потому что очень теплая публика. В Одессе нас, понятное дело, встречают своих, мы свои одесситы, нас встречают э, с распростертыми объятиями. Вот. И я уверен, что и белгороднестровцы также нас примут хорошо, тепло, поскольку мы э, приехали дарить радость, дарить хорошее настроение. Анатолій Скрипаль, студент Одеської музичної академії, розповідає, що свою справу обожнює. Найголовніше в ній дарувати радість та хороший настрій глядачам. Мені дуже приємно мати справу з таким колективом, дирижером, ребятами. Всі дуже талантливі, вкладають немало усилий, щоб отримати публіка зараз має. То хорошу качену музику. Ну в будь-якому случаї є к чему стріміться, на чим ми усінняна працюємо. Емоції, що подарували учасники симфонічного оркестру, глядачам, неймовірні. Вони із захватом розповідали про те, що найбільше вразило. Концерт просто замечательный, такие вдохновляющие песни. И дирижер, он просто, это лучший дирижер, которого я встречала. И столько эмоций, которые на пике вообще своей возможности выражаются во всех. Произведениях и солисты просто потрясающие. Я в восторге от всего происходящего. Я впервые на концерте Харди Оркестра, но прошла только вот первая часть. У меня масса впечатлений. Это настолько классно, это круто. Это нету каких-то возрастных ограничений. Это действительно музыка. Она лечит изнутри, она дает какое-то вдохновение. И я думаю, что если в нашем городе будут почаще проходить такие мероприятия, это будет только на пользу. Замечательно то, что к нам в город хоть кто-нибудь приезжает. Сегодня приехал замечательный коллектив Харди Харди оркестра Ну, в своей жизни я часто бываю на концертах. И... Хочу согласиться, не согласиться, мне понравились слова дирижера, прежде всего о том, что нас с детства приучают там приходить и слушать симфонические оркестры. Вот так и так. Я бы хотел, чтобы в нашем городе тоже приучали с детства ходить на оркестры и слушать хорошую, серьезную, в другой раз, не очень серьезную, но музыку. Очень хороший концерт, масса впечатлений, эмоции просто зашкаливают. Всі все очень рады, всі хлопають, всі очень положительно реагують. Очень класно. Для нашого міста це просто супер. Побольше таких мероприятий. вже за місяць. Симфонічний оркестр Харді знову прийде до Біл Городністровського з новою програмою. Я люблю рок-н-ролл тетяна Бажанара, Натолі Лук'янчук, Бесарабія ТВ.